Я листочок непростий, я листочок чарівний. Всіх маляток я вітаю та зарядку починаю.
Вправа нахили голови вправо, вліво. Основна стійка: ноги нарізно, руки на поясі. На один нахилити голову вліво, на два нахилити голову вправо. Спину тримати прямо, дихати рівномірно. Вітерець здіймається, листочок хитається. Вправа піднімання, опускання рук через сторони вгору. Основна стійка: ноги нарізно, руки вздовж тулуба. На один підняти руки через сторони вгору, подивитися на рученята, зробити вдих. На два опустити руки вниз, видих. Осінь — радісна пора, веселиться дітвора. Вправа оберти руками. Основна стійка: ноги нарізно, рученята тримати в сторони. Виконуємо 4 рази оберти вперед та 4 рази оберти руками назад. Вітер налетів бурхливий, закрутив листок грайливо. Наступна вправа пружинка, напівприсід. Основна стійка: руки в сторони, ноги нарізно. 1. Напівприсідати пружно. 2. Прийняти вихідне положення. Виконувати вправу в середньому темпі. Наш листочок грати хоче, затанцює він охоче. Вправа присідання. Основна стійка: ноги нарізно, руки тримати рівно над головою. На один присісти, руки витягнути перед собою, зробити видих. На два встати, підняти рученята вгору, зробити вдих. Падає униз листочок та лягає під пеньочок.
Вправа махи ногами. Основна стійка – упор руками, стоячи на колінах. На один випрямити праву ногу, підняти її вгору назад. На два повернутись у вихідне положення. Те саме робимо лівою ногою, піднімаючи ногу, руки не згинати, дихати рівномірно. Листочки на землі лежать та тихенько шелестять. Вправа стрибки. Зімкнута стійка, руки на поясі. На один стрибком поставити ноги нарізно, руки в сторони. На два стрибком поставити ноги разом, руки на поясі. Вітер віє, завиває, листочок вгору вниз стрибає. Літає листочок, візьму його в віночок. Наступна вправа – рівновага на одній нозі. Основна стійка – ноги нарізно. На один підняти вгору праву ногу, руки в сторони. Зробити вдих. На два опустити ногу та руки у вихідне положення. Зробити видих. Вітер тихше, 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 листок на гілці не колише.